Усім усім привіт! Ми знову тут.
У нас сьогодні тема картопля та овочі.
Ну слухай, зараз дізнаємося, що нам написали. Я хочу почути про овочі.
Давай зачитаємо питання та послухаємо експерта.
А чи можна ще більше страв з картоплею?
Школярі обожнюють страви з картоплі, тому є запит на включення їх до меню у великій кількості. Це правильно? Постанова номер триста п'ять чітко регламентує кількість і частоту включення до меню страв з картоплею. Це стосується не тільки картоплі, поданої як самостійна страва, а й тієї, яка входить до складу перших страв. Зокрема, за трьохразового харчування, керуючись додатком п'ять, дозволено пропонувати страви з картоплі не більше чотирьох разів за тиждень сумарно під час сніданку, обіду або вечері з таким чергуванням. Одна страва з картоплі на чотири-п'ять страв із злакових, зернових, бобових. А для одноразового харчування за додатком дев'ять тільки один раз на тиждень в кількості одної порції і тільки у вигляді самостійної страви. Тобто повноцінну страву з картоплі здобувачі побачать на сніданок, що за одноразового, що за триразового режиму харчування, тільки один раз на тиждень. А розмір порції на тиждень становить для школярів початкових класів сто двадцять грамів, а для старших школярів сто п'ятдесят.
Які види картоплі та овочів використовувати?
Як вони впливають на текстуру та смак страви? Сорти, в яких крохмалю менше п'ятнадцять відсотків, підходять для приготування перших страв, салатів, смаження. До того ж, ці сорти низькокалорійні. Якщо крохмалість вище п'ятнадцяти відсотків, то цей сорт картоплі ідеальний для пюре і для запікання. Пюре буде дуже ніжним і повітряним, хоча й більш калорійним. Навіть температура води для відварювання картоплі впливатиме на результат приготування страви. Наприклад, для приготування пюре рекомендується картоплю закладати у киплячу воду. Тоді крохмаль залишиться у шматочках нарізаної картоплі, а не вимиється з неї. А от для приготування салату з відварених овочів, за умови, що обрано крохмалистий сорт картоплі, то її бажано закладати у холодну воду, що сприятиме частковому вимиванню крохмалю, поки вода закипає. Текстура приготовлених овочів визначається в тому числі кількістю клітковини, вміст якої залежить від типу овочів і віку. Капуста і стебла містять високий відсоток целюлозної клітковини. Їх слід збирати молодими та готувати таким чином, щоб зменшити вміст клітковини. Старі овочі більш волокнисті, ніж молоді. Для старих овочів може знадобитися більше часу для приготування, тому вони зваряться швидше, якщо їх нарізати дрібніше, аніж молоді. Овочі з низьким вмістом клітковини, наприклад, шпинат, швидко готуються незалежно від їх віку.
Як правильно порізати, почистити картоплю та овочі?
Різні види овочів мають свої особливості щодо їх попередньої обробки і вимог до нарізання. Давайте згадаємо лише деякі із цих правил. Картоплю та інші овочі рекомендовано мити під проточною холодною водою. Температура води повинна бути лише трохи теплішою, ніж сам продукт, який миється. Овочі не рекомендується замочувати, оскільки це сприяє вимиванню поживних речовин. Натомість замочувати можна баклажани для видалення гіркоти з них. Також не можна використовувати миючі засоби для миття овочів. Картоплю, ріпу та інші коренеплоди достатньо почистити чистою щіткою, щоб видалити бруд. Багато вітамінів зосереджено безпосередньо під шкіркою, тому чистити овочі треба тонко. Якщо овоч має суцвіття, наприклад, капуста брокколі, то обирають капусту з твердими стеблами та компактними кистями щільно закритих темно-зелених суцвіть. Натомість треба уникати стебел з жовтими суцвіттями. А при розбиранні цього виду капусти треба відрізати товсту щільну частину стебла, потім нарізати суцвіття. Форма і розмір нарізки овочів залежить від виду овочів, віку та страви, яку заплановано готувати. Це впливає на час приготування, порядковість закладання компонентів страви. В оновленому збірнику надано рекомендації щодо цих параметрів. Залежно від обраного інгредієнту, ви можете коригувати їх на власний розсуд.
Чи можна додавати гриби?
Ні, ні в якому разі. У пункті сорок сім порядку організації харчування в закладах освіти та дитячих закладах оздоровлення та відпочинку, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого березня двадцять першого року номер триста п'ять, чітко зазначається, що у закладах освіти та закладах оздоровлення та відпочинку заборонено замовляти та використовувати, реалізовувати ряд продуктів, в тому числі і будь-які гриби.
Багато спецій.
Ми маємо упереджене ставлення щодо використання спецій і навіть прянощів у шкільному харчуванні. Однак, відколи було впроваджено постанову номер триста п'ять, коментарі у дусі «прісна їжа, їжа без смаку, ніяка» входять до топу найпоширеніших. Це пояснюється зменшенням дозволених кількостей доданих цукру, солі, жиру в рази у порівнянні з тим, що було. Тому для надання виразності стравам і напоям Євгеном Клопотенко запропоновано використання спецій і прянощів в широкому асортименті. Наприклад, кмин, Коріандр, майоран, куркуму, ніжний карі, суху м'яту, паприку солодку, базилік, хмелі сунелі, імбір сушений, аніс, мускатний горіх, гвоздику тощо. Окрім уже давно звичних нам перцю меленого чи горошком, лаврового листа, петрушки, кропу та кориці. Спеції рекомендовані до використання в шкільному харчуванні, добре вивчені та дозволені ВООЗ, як такі, що не є алергенами. Спеції і прянощі дозволені до використання, але будьте уважні у виборі спецій і прянощів, тому що забороняється використання таких, які містять у складі підсилювачі смаку і аромату, а також підсолоджувачі. Тому уважно треба читати склад тих композицій, які збираєтесь замовляти. В той же час дозволену кількість додатково доданих спецій і прянощів не стандартизовано ні постановою, ні санітарним регламентом. Але і на око закладати сировину недопустимо. Зокрема, Євген пропонує мінімально необхідні кількості. Наприклад, використання орегану у кількості нуль цілих три сотих грама на сто грамів продукту, чебрецю біля нуль цілих дві сотих грама на сто грамів тощо. Особливості категорії страви з картоплі та овочів. Звертаємо увагу, що згідно санітарного регламенту можемо пропонувати овочі у такому вигляді. Свіжі або перероблені, без додавання підсолоджувачів, у разі переробки мати низький вміст натрію солі, тобто містити не більше нуль цілих дванадцять сотих грам натрію або еквівалентну кількість солі на сто грамів або на сто мілілітрів готового продукту, за винятком продукції, що підлягає природному бродінню, таких як квашена капуста та інші овочеві квашені продукти. Сушені овочі без додавання цукрів і підсолоджувачів, а також солі та жиру. Щоденно сніданок, обід та вечеря повинні включати не менше однієї порції овочів. Сніданок, обід та вечеря містять по три або більше порцій свіжих овочів на тиждень. Протягом тижня харчування повинно включати три або більше різновидів страв з цієї категорії.
Ось бачиш, про що говорили, та й дізнались.
А мені подобається, як Клопотенко додає спеції. Це круто.
Цікаві факти. Картопля з'явилася в Європі тільки у шістнадцятому столітті. Спочатку її вирощували як декоративну рослину. А ось вживати в їжу стали набагато пізніше. Цікаво, що на початку дев'ятнадцятого століття картопля була настільки рідкісним продуктом, що її дарували один одному на свята. Картопля – це перший овоч, вирощений у космосі.